Всім привіт, всім гарного вечора. Миру, спокою, затишку. Так, що, бугаю, ти вже вилатав, о, то ти спритний хлоп в мене. О. Ну і курочки на помацки їдять, бідні. Це в них там гніздо я зробила. Вони там несуться. Те забрала, бо тут вони не хотіли нести. Їм не сподобалося. Ось так. Їдять барабойчики і варений ячмінь. Посвічу їм, щоб вони побачили з'їсти, бо світла нема. Може, зараз з'явиться, ну то таке. Там побачимо. О. Ну і козли сіно дала, зерно дала, випили. Але вони в мене бісяться, бо я їх нині два рази тільки пою. І вони сердиті. Буряки ми терли вручну козам. Ось, а ну не кусатися, видри. Вам що, місця мало? Ще таких ледачих півнів у мене не було, щоб до тієї пори не співали. Ось, оцей ось сірий, що ото пішов до нас плечима. І он до той, що з рижими плечима. Корито ото залізає. Два півні, а кукурікати не хтять. Ну ладно. Як хтять, їхнє діло. Будуть, будуть кукурікати, не будуть, то й так і буде, буде м'ясо. Ні, аби кури неслися, а півні то таке. Діло добровольне, як то кажуть. Хочуть кукурікають, хочуть ні. Що, розбойники? А? Наталю, глянь, якщо поз'їдали кози, позабирай у них відра. О, та й ото таке, бачите, як їдять, як стала світити, файно дзьобають. О. Що? Що, босота, га? Вреднота, га? Ось такі вони малята. Малята козенята. О. У нас на дворі зима. Та й на дворі зима. О, мій тузик. Яр, цукерки їсть, Наталка йому дає. <laughs> А хто вгадає, що він їсть? Буряк. Бідні собаки голодні, бачите, які. Ось така погода у нас. Ха. Ой, ой, згубив, ой. Знайшов. О, така погодиця у нас гарненька. Морозяно, холодно. Ось та є тут таке. Ладно. О. Мені треба відповісти на запитання. О.
Ага. А що ж? О. Ще не виїли, то хай їдять тоді. Я забрала відро у козла. Ти чого в її відро лізеш?
В них ще є.
На. О. Все, хай виїдають. Бачите, який козлисько. Дивіться, який гоноровий.
Саме головне, що він, напевне, найменше п'є. Він може зерна більше їсть чи що.
Зерна багато жере. Вони зерна багато жруть.
Він просто не дуже любить лен, через те його так не дуже й хоче пити.
Як зі сироваткою, то п'є файно, а без сироватки не хоче.
Я його стільки разів поїла, завжди чуть посмікає і лише, і все.
А це мій козел дуріє, бо нині козу приводили до козла. Ось. Не знаю, чи та коза погуляє, чи не погуляє, хай там Бог дає, що погуляла. Ну, вона походу вже зажиріла.
Такі вії довгі.
Болтуни малі. Ось так. Така забавка. Що ти хочеш? Куди ти дерешся? Ну, зараз світло хоч з'явиться, га? Ще 3 минути до п'ятої. О, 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 зараз впаде. Чи пускаю я зараз кози пастися? Ні, не пускаю, бо слизько, не хочу. У нас на подвір'ї лід. Те, що холодно, то ще не є холодно.
Скрізь, де є хоч маленька тінь, все в цьому, в снігові.
Все, все лід, слизько, я боюся пускати їх. О, то я їх не пускаю пастися. Не скули. О. Так що ось таке, то не пускаю. А так, якби не слизько, то можна було б випустити трохи, щоб походили, хоча б на подвір'я погонили. Ну, але то таке.
Хороші малюнки.
Чи зірці колола укола? Не колола і колоти не буду. Ось, якщо зірветься, поки козел буде, то зірветься. А ні, буде чекати ось, поки ото його козьол виросте до весни. Е? Козьол. О. Та й таке.
Ти світло тут включила?
Га?
Ти світло тут включила?
Ну, на фонарику включила. А в хліві, да, включене. О. Та й ото таке. Буде доїтися довше, буде доїтися, не буде гуляти. Погуляє весною, буде весною. Як буде. Мені там одинаково. Мені молоко буде, бо як я тих на 3 місяці запущу, то 3 місяці мені без молока, то буде дуже тяжко. А так, Буду собі два рази її доїти, і хай там доїться. Доки буде доїтися. О, колоти не буду. А й вона буде. Вона моя мазулька. Доїться непогано, так, зірулька? Ти вже доїла, доїла бурячки свої. На відро. О. Сіна їсти не хоче, козліна, да? Ні, ну то й не треба. Та й таке то. І будемо мати собі зимою молочко ми з Наталкою. Не так, як Наталка, як мені головне, щоб я молоко. Наталка без молока може бути, а я пропаща година без молока. А? Білобока. Так що ось такі то справи. Вам гарного дня, вечора всім. Миру, спокою. Що ж шоколадка? В неї з медом, а тобі, напевно, не таке дала. А я забула їм вечір живини дати. Живину даю врано і вечір їм по жменці, десь так по столовій ложці добрі щупком. І кальцій так само даю врано і вечір. А так, все остальне то таке. Буряк, зерно, все те саме вони їдять. І щоб нам здорові були, що, зіруню. Добре, як Люба чухає, так? Ти не можеш сама почухкатися. Ріжків нема. Сама не можеш. Ось так, моя мазулька. Ось так. Таке відео, огляд. Ніч в хліві називається. О, та й таке то. Хто хоче їсти, то їсть. Хто не хоче, не їсть, хай лягає, віддихає. Так, все, ти вже почухалася. Ладно, всім па-па, миру, спокою і затишку. До зустрічі в слідуючому відео.